Тепер ми можемо перейти до побудови сходової клітки на розрізі. У нас вже є сходова клітка на плані будівлі, ми її будували і знаємо, що оця частинка називається сходова площадка або сходовий майданчик. Ця частинка також називається сходовий майданчик. Оці дві частинки називаються сходовими маршами, якими ми підіймаємося на поверхи. Сходові площадки є поверхові, а є міжповерхові. Нам потрібно взнати, для того, щоб викреслювати сходову клітку, взнати цю відстань від внутрішньої стіни до початку сходових маршів. Ми її виміряємо, хто не пам'ятає. Ось ми поміряли. В мене тисяча сімсот дев'яносто. Це буде ширина моєї однієї сходової площадки. І я її показую ось тут на розрізі. Перемикаюсь на шар Defpoints і даю орієнтир. Пряма, відступаю від стіни тисяча сімсот дев'яносто міліметрів і даю орієнтир. Далі я зміщаю цю лінію через дві тисячі чотириста, тому що мої сходові марші мають довжину дві тисячі чотириста міліметрів у кожного з вас при будь-якому завданні. Змістити дві тисячі чотириста і зміщаю ось цю лінію. В мене залишається відстань, яку мені потрібно переміряти. Відстань. Я міряю її тисяча чотириста дев'яносто і йду перевіряти на плані будівлі. Дивимося, відстань від кінця моїх сходових маршів до зовнішньої стіни повинна бути такою ж точно, як на розрізі, тисяча чотириста дев'яносто. І там в мене така ж відстань. Значить, я побудувала правильно. З лівої сторони та з правої сторони біля стін внутрішньої та зовнішньої будуть знаходитися сходові площадки. Середній простір відведено для сходових маршів. Давайте побудуємо рівні сходових площадок. Ми перейдемо на товстосуцільну відрізок. Рівень сходової площадки будь-якої знаходиться на рівні плити перекриття. Ось я відслідковую і показую рівень поверхової сходової площадки. Так точно я показую тут. Це моя поверхова сходова площадка. Міжповерхова сходова площадка чи майданчик знаходяться чітко на половині між цими двома площадками. Тобто, якщо в мене відстань, відстань між поверхами, ми її відміряли дві тисячі вісімсот міліметрів, то міжповерховий майданчик буде знаходитися ось тут на висоті тисяча чотириста міліметрів. Відрізок я ось так відслідкую, напишу тисяча чотириста, проведу таку лінію, уважно, тільки чітко горизонтальну лінію, і я її або обріжу, або підтягну. Ось тут мені вона не потрібна. Я розмістила всі рівні моїх сходових майданчиків. Давайте глянемо. Так, вони в мене є. Тепер я буду е, будувати сходові марші. Для цього мені потрібно ще провести орієнтири для сходинок, для ступеней. Змістити триста. Ми пам'ятаємо, що кожна ступень, її ширина триста міліметрів. Я зміщаю триста міліметрів. триста, триста. І так роблю до самого краю. Я отримую вісім проміжків, вісім проміжків по триста міліметрів. Ви можете в цьому удостовіритися. І після цього я починаю будувати, вибудовувати сходові майданчики, сходові площадки. Вони мають свою конфігурацію, свою конструкцію, тому ці частинки їх треба побудувати. Якщо вам не зрозуміло буде, ось тут є в методичних вказівках, але звертаю вашу увагу, що тут написано в міліметрах ті, які б ми відміряли на кресленні в масштабі. Тобто, для того, щоб зрозуміти правильний розмір, помножте на сто. двісті двадцять, сто, дев'яносто, тисяча сімсот дев'яносто буде, триста двадцять, сто вісімдесят і так далі. Тобто, якщо ви не зрозумієте, які там відкладала відстані, подивіться методичні вказівки, тільки тут в міліметрах таких, які вже масштабовані, а ви помножите на сто і отримуєте правильний результат. Починаємо вибудовувати сходові майданчики. Переходимо на товсту суцільну, відрізок, вниз відслідковуємо триста двадцять, в сторону сходових маршів сто, так, і тепер ще вісімдесят міліметрів на вісімдесят подовжуємо цю лінію. Тепер з цієї сторони ми зробимо, відслідковуємо від верху вниз двісті двадцять, двісті двадцять і в сторону на сто міліметрів. Зміщаємо верхню лінію вниз на дев'яносто міліметрів, дев'яносто вниз. Тепер проводимо ось так чітко вертикальні вверх відрізки.
Вертикальні. Так, і тепер ось тут ми закінчуємо чітко вертикальний відрізок, ось до цього рівня. Раз, горизонтальний і верх вертикальний. Підрізаємо, отут, щоб не було перетину, і тут, щоб не було перетину. Оці відрізочки нам треба зробити трішечки навкіс. Змінюємо на п'ятнадцять, зменшуємо лінію цю з однієї сторони та з іншої сторони. Тепер підтягуємо і підтягуємо. Ми побудували одну сходову площадку. Скільки б не було у вас поверхів, вони будуть, будуть однакові по одному рівні. Ми копіюємо, копіюємо її і спускаємо на нижній поверх. Якщо ви подивитеся на сходову площадку з іншої сторони, вони однакові, край, крайки в них оці однакові, вони тільки різні оцими чобітками відрізняються. Тут більш такий високий, на оцю частинку спирається сходовий марш, і тут він трішечки менший. Тому скористаємося ми цією верхньою сходовою площадкою. Ми її, мабуть, повністю так скопіюємо, окрім оцієї частинки. Верхня лінія нам потрібна для того, щоб поприв'язуватися. Віддзеркалити, Shift, права кнопка миші, середина між точками. Я візьму навкіс отак, і воно мені віддзеркалить. Ні. Вона в мене вилізла трішечки сюди на стіну, тому що в мене з цієї сторони коротша площадочка. Якщо вони у вас будуть однакові по довжині, то цього не буде випадку, але мені все рівно можна скористатися. Я виділяю оці частинки, оці частинки і перенесу. Хватаюся за базову точку та переносю. Звичайно, підтягну, тому що, щоб не залазило, якщо у вас немає цього, то ви нічого не підтягуєте. І заберу ось цей хвостик. Перенести за верхню базову точку. Ось вона. Підтягну тут оцю лінію до цієї або відріжу, як вам, і видалю цю лінію, вона мені не потрібна, я тільки нею скористалася. З цієї сторони я піднімаю на сімдесят міліметрів, сімдесят. Відслідковування вмикаю під тридцять градусів, у мене воно стоїть, під тридцять градусів до вертикальної і вверх. Ось так будуються сходові площадки.
Далі ми продовжуємо з вами будувати сходові марші. Побудуємо ще декілька допоміжних ліній. Використаємо команду «Змістити» на триста і змістимо крайні оці орієнтири сюди, ніби як заходимо на площадочки. Тепер також невидимим шаром проведемо відрізок і з'єднаємо оцю лінію і верхню лінію, верхню точечку, відрізок, ось цю, та, що зайшла, і верхню точечку, і внизу оцю третю лінію зверху. Це наші допоміжні лінії. Тепер переходимо на шар товста суцільна і вибудовуємо сходинки. Відрізок. Ось в мене є перетин моєї похилої лінії з вертикальною, і я провожу горизонтальний відрізочок. Я можу накопіювати їх. Копіюю і на перетині, уважно, на перетині, перетин, перетин, на перетині. Вони всі будуть однакової довжини триста міліметрів. Там хай заходить, нічого страшного. І тут я також точно роблю. Одразу скористаюся цією лінією. Так, тепер те ж саме я зроблю об'єкт з цієї сторони. Ось в мене все ось так швидко виходить. Уважно тільки перетин вертикальної та похилої наших допоміжних ліній. Коли побудовані горизонтальні, переходимо до вертикальних підсходинок, вони називаються підсходинок. Відрізок з'єднуємо чітко по лінії відрізок, з'єднуємо горизонтальні. Я також можу скористатися, копіювати уважно до перетину, ось або до кінцевої. Мене притягує сюди. Уважно, щоб вона була чітко від горизонтальної лінії до горизонтальної. Ось вони в мене всі ці лінії. Так же точно і внизу, але тут такі підйомчики трішечки-трішечки менші. Тому зверніть на це увагу і, мабуть, краще побудувати кожен окремо. Вони там, скоріш за все, не однакові. Там їх декілька, тому можна побудувати окремо.
Так, ми побудували. Після цього ми будуємо нижню лінію. Оці вертикальні лінії ми можемо прибрати, вони нам вже не потрібні. І тепер будуємо нижню лінію сходового марша. Відрізок у нас відрізок. Від самої нижньої точечки відслідковуємо вверх двісті тридцять. Воно нас прив'яже в якусь точечку і з'єднуємо з цим низом. Там, де в нас ніби висить в повітрі, ми ось так зробимо лінію. І отак проведемо лінію і покажемо її штриховою. Штриховою. Так, штрихова. Ну, може, у нас регенол треба щось. Так, англійська. R, регенол. Так, не бачив в мене воно. Ну, нічого страшного. Я думаю, на кресленні воно там все буде відображатися. Так, тепер, тепер ми перейдемо на нижню лінію, на нижню лінію з'єднуємо низ і з'єднуємо оцей верх. В самому низу я скористаюся цією лінією, я її скопіюю, візьму за якусь точечку і перенесу її паралельно. Паралельно ось так, дивіться, ось вона паралельна. Так. Відступаю вниз на сто, горизонтально проводжу до перетину і отак робимо сходовий марш. Видаляю ці білі мої допоміжні лінії. І я бачу, що в мене побудовані сходові марші. Мені не вистачає ще огородження. Відрізок, середина ступені дев'ятсот міліметрів, відрізок, середина ступені, середина дев'ятсот, і ось огородження на одному сходовому марші. Відрізок, середина ступені дев'ятсот, відрізок, середина, воно тут співпаде, і наступний, наступне огородження сходового маршу. І так точно ж і внизу. Середина дев'ятсот, Середина ступені, тому ми не видаляли там ту лінію поки що, щоб було чітка серединка. Тепер оці хвостики видаляємо, оці, що залізли. Так, видаляємо. І ось тут видаляємо оцю частинку. Сходові марші та площадки в нас готові. Давайте подивимося, ще, може, якісь двері там потрібні. Коли ми будемо дивитися з права наліво, ми будемо бачити зовнішню стіну та внутрішню. Ми їх побудували, вікна побудували. Ми побудували сходові площадки та марші. І як коли ми будемо дивитися звідсіля, ми побачимо там двері. Розмір дверей ми пам'ятаємо, вони тисячу міліметрів у нас, а ось у кожного відстань до початку дверей різна. Від стіни до початку дверей в мене триста. Кожен міряє в себе, скільки ж у вас. І відміряємо цю відстань. Відрізок. Відміряю триста. Піднімаюсь на дві тисячі сто міліметрів висота дверей, ширина дверей у всіх тисяча і спускаюсь вниз. Це мої двері, ті, які я буду бачити. Скопіюю їх за базову точку якусь обов'язково і скористаюся ними. У нас отут є завжди в будь-якому будинку є тамбур, тобто ми входимо зовнішніми дверима, і в нас тут є тамбур і є тамбурні двері. Так ось, перейдемо на тонку суцільну, відрізок, тамбурна перегородка. Відслідковуємо вниз, ось вона чітко вертикальна, і змістимо на сто двадцять міліметрів. сто двадцять. І, звичайно, доведемо до верху. Це в нас тамбур, цей простір називається, і тамбурна перегородка. Далі, ось тут ми з вами не перетворили, дивіться, лінії дверей, ті, які попали в розріз, також потрібно перетворити на тонкі суцільні лінії. Ми виріжемо ці кусочки, як ми з вікнами робили, і проведемо тонкі суцільні, де вони в нас тут тонкі суцільні лінії. І доробимо ось тут трішечки. Дивіться, для того, щоб вода, яка скопилася вдруг, так, ненароком в приміщенні, могла витікати на вулицю, тобто не, не накопичуватися тут, роблять такі малесенькі, як сходинки. Ми їх, коли ходимо, ми їх не помічаємо. Вони трішечки-трішечки, такі по десять-двадцять міліметрів вони можуть бути.
І це зроблено ще для того, щоб якщо тут буде волога ззовні, так, атмосферна волога, вона не потрапляла всередину будівлі. Тобто вона не буде підійматися, так, тим, тими сходами. Тому ось тут ми робимо, перейдемо на товсту суцільну відрізок, чітко тут на двадцять міліметрів, Enter, і проведемо лінію. Так, а ось цю ми лінію просто підтягнемо або обріжемо, як хочете. Ось така сходинка невеличка. Тут також ми ж все підрізаємо. Так, і ось тут у нас залишилося, вниз також спускаємося відрізок на двадцять. Так, і ось тут такий маленький-маленький перепад. Знову ж таки, якщо ми будемо бачити це креслення в сотому масштабі, ми ніколи цього не побачимо. Це ми бачимо при збільшенні в автокаді. Тому, ну, такі маленькі тонкощі. Далі, що ми ще з вами не нанесли на розріз? Давайте подивимося уважно. Внутрішні частинки ми ніби всі нанесли, перегородки показали, двері, вікна і так далі. А ось зовні будівлі у нас буде, коли ми будемо дивитися, ми будемо бачити балконну плиту. І нам, звичайно, її потрібно показати зі сторони ось цієї зовнішньої стіни. Так ось, балконна плита знаходиться на рівні плити перекриття, виступає на дев'ятсот міліметрів, ми її на плані креслили, товщина плити вісімдесят міліметрів, це буде сама плита, на яку ми виходимо на балкончик. Огородження балкону буде висотою тисяча п'ятдесят міліметрів, ось воно огородження. Так же точно буде на першому поверсі, на другому, на третьому і на всіх поверхах. Я скористаюся, скопіюю, звичайно, причеплюся до верха плити і ось причеплюсь. Яка особливість на верхньому поверсі? На верхньому поверсі просто не буде огородження. Буде тільки плита, яка буде являтися козирком, піддашком для того, щоб ми не намокали, так, з вами, коли вийдемо на балкон. Ще ми з вами не показали вимощення. Вимощення. Де воно у нас тут? Ось воно. Вимощення. Копіювати, мабуть, і ось так скористаюся. Так, рівнесенько, рівнесенько вимощення.
Не забудьте ще показати ось тут підлогу вісімдесят міліметрів висотою сюди вверх і двісті міліметрів отут утеплювач. Ми його минулого разу, коли виконували розріз, не, не показали, покажіть е, зверху лінії, якщо ви цього не показали. Але все можна слідкувати в методичних вказівках. І ось тут ми, звичайно, з'єднуємо, щоб була в нас суцільна лінія така. Можете з двох сторін продовжити, можете з однієї, просто щоб була така суцільна лінія нашого розрізу. Тепер ми бачимо, що ми побудували всі конструктиви нашого розрізу. Ось тут, мабуть, трішечки ще ось так. І бачите, тут трішечки дотягнути, тому що ми робили цей перепад невеличкий. Ну, ви дивитесь, переглядаєте всі ці детальки. В принципі, робота по накресленню нашого розрізу закінчена, і ми тепер будемо переходити на листочок та наносити розміри.